Цієї ночі окупанти атакували місто Дніпро балістичною ракетою. За даними ОВА, постраждали семеро людей. Серед них 15-річний хлопець. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. У житловому районі пошкоджено магазин, потрощені дахи та вікна у приватних будинках та багатоповерхівках. За даними Нацполіції, на ранок надійшло 55 повідомлень про пошкодження майна людей. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Хотіли захопити будівлю Верховної Ради. СБУ затримала групу провокаторів. Працівники Служби безпеки України викрили групу громадських активістів, які готували низку провокацій у Києві після Дня Конституції на 30 червня. За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого вічі зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради України та заблокувати її роботу. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. З 1 липня Угорщина розпочала своє піврічне головування у Раді Європейського Союзу, замінивши Бельгію. Головування в Раді Європейського Союзу переходить по черзі від однієї до іншої з 27 держав-членів кожні 6 місяців. Країна, яка головує у Раді, очолює її поточну роботу та представляє всі держави-члени на переговорах із іншими інститутами Євросоюзу. Польща призупинила пропуск українських вантажних транспортних засобів, що не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення. Про це повідомляє Державна митна служба України. З опівночі 1.07.2024 року польською стороною у пунктах пропуску призупинено пропуск на в'їзд та виїзд з в Республіку Польща українських вантажних транспортних засобів, що не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення, дозвіл або книжка Європейської конференції міністрів транспорту. Йдеться в повідомленні. Зокрема, пункти пропуску на інших ділянках кордону працюють у звичайному режимі. Землю очікують нові магнітні бурі. Вони супроводжуватимуть метеозалежних впродовж липня. Сьогодні, 1 липня, бурі будуть в 3 бали, а ще в такі дні. 6 і 7 липня очікується затяжний, хоч і слабкий сонячний шторм. Триватиме аж до 13 липня. У ніч з 16 на 17 липня і весь наступний день синоптики пророкують спалахи силою 3 бали. 27 та 28 липня теж бурі, але можуть обійти Україну.